Так. Вітання з сонячного Торонто. Стою я на завантаженні, і от тут стоїть така компанія, називається Бізон. Вінніпег, Канада. Оця компанія Бізон набирає людей, наших співвітчизників, які хочуть там працювати. Вони досить багато беруть різних, різних хлопців, дівчат. Я зараз може і ближче зніму. І отак вона виглядає. Отак, що мені вийшло. Тобто, в принципі, хто шукає роботу, це у нас Бізон, це вроді у нас е- Вінніпег, це у нас Манітоба. Хто шукає роботу, може спокійно туди так само своє резюме закидати. Що вам хочу сказати, шановні? Сьогодні, так якби день був, був би непоганий, якщо б він не був би взагалі поганий. У мене дві штуки. Одна штука, у мене штучка, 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 як це буде? Ну, напевно, шту. Поштучно, будь ласка, мені. Не, правильно, все, по-українськи штука. Е, одне, в мене зламалося в моєму любимому прицепі. Там таке є в нас, я не знаю, яких милою їх поставили. Я покажу. От там в тому бізоні, бачите, видно, внизу такі білі, якби повітряні, повітряні штуки, які забирають, якби роблять класніше цей повітря. Зараз я себе поставлю. Не знаю, зачешуся гарно, щоб був гарний. Е, які цей підвищення тільки, sorry, sorry, <laughs> я перепрошую, що я до вас задом. Е, цей, які роблять, роблять цей, великі такі, я сюди поставлю так, е, які повітря, одним словом, вони, ну, якби обтікають, щоб там менше повітря. Одним словом, слухайте, хтось мені там робив, я взяв той прицеп, вони були його робили, робили, і по факту воно все поламалося. Поламалося, тому що чому? Я вам скажу дуже просто, тому що такі спеці робили. Ото я говорю, опять же, вертаюсь до того, що сервіси, мені здається, що вони в загальному стажуються в якомусь одному такому спеціальному місці, де їм всім говорять, от, от як треба погано робити, коротше. Ну, а це не про всіх, само собою, є дуже великі спеціалісти. Е, так от, це в мене одна проблема. Я з нею вже мудохаюся третій день, поки по дорозі їду. Я її вже і шнурочками підв'язував. І що я тільки не робив, вона, вона просто теліпається туди-сюди. Її ламає, а вона вже там була тріснута. І я боюся, що... Та я зараз піду покажу це все. І я боюся, тому що там просто рів працює, тут я стою на завантаженні, воно тут все то речить, гуде, що радості дуже мало. І Так, про що я говорив? Ага, от. І воно посередині тріскає, і мені так боком. Боюся, щоб, ну, не знаю, чи я додому доїду з ним. Ну, а це не все саме головне. Ще як назло мені е, в одному повітряному шланзі, який в системі повітряній, який, власне, йде до лівого кола, протерся цей шланг і звідти виходить повітря. Ну, я там зробив імпровізовану таку, якби йому перев'язку, можна сказати. Тому що, ну, то, то таке, е, скоріше я би то назвав, що я по колу постукав. Е, обрізати, заглушити його. Можна його заглушити, обрізати, але я поки що не бачу сенсу, тому що, в принципі, повітря тримає, як я їду при наторможенні. Компресор не качає цілий час, зразу говорю для спеців. Я це звернув увагу, що компресор не, не цілий час не накачує, тобто все нормально, все окей. Е, на, коли ставлю на паркінг, все, воно там перекриває, туди повітря не йде, все. Думаю, щасливо вернуся, поміняю. Якщо би була якась супер трагічна ситуація, то я, в принципі, ну, туди вже зупинюся, визву ту е, допомогу технічну, дорожню, і вони мені то все збацають. Але, слава Богу, нічого немає такого. Е, так от, так от, що я вам хочу сказати? Хочу сказати вам, що, в принципі, жара просто невиносима. Я от зараз візьму, вам покажу. Бачите, яка жара. І це цілий час. От я всі ті дні, я туди як спускався ближче до Філадельфії в ю ес а, там ще було, Торонто, як бачите, тридцять дев'ять теж повний треш. Ну, машина рухається, почали мене завантажувати, це не може не радувати. Хоча мені вже такі, ви знаєте, вже такий замучений, що мені, в принципі, вже все одно. Я вже от, я так дивлюся, от мене би завантажили зараз, я би таки, з таким задоволенням би зліняв би десь на парковку і просто ліг би спати. Тобто я вам точно говорю. Я вже такий зам... ну, я сьогодні зранку, в якій почав роботу, в шостій ранку. Поки ті границі переїхав, поки то все, слухайте, замучився, та жара, вона на голову давить так, що просто невиносимо. Бачите, отаку воду п'ю. До речі, от за ці бутилки я плачу залог, коли... Е, я не знала, що таке. Зразу вернуся до того, потримаю і згадаю, я все хотів розказати про те, коли ви купляєте в Нью-Брансвіку водичку. От, наприклад, ящик такої води коштує двадцять чотири, це, фу, двадцять чотири, чотири долара. Так я за неї ще плачу залог ще чотири долари. Тобто мені ящик виходить за не чотири бакса, а вісім баксів. Тобто, це ви розумієте. І якщо я хочу їх повернути, відповідно, я їх іду здаю, там, де їх приймають, і мені повертають. Отак. Не все так просто. О, мене серйозно грузять. Мною так фу, підкидає добре.
А, що я хотів сказати? Ну, це я розказав, <laughs> це я розказав, це розказав. Ой, боже. Башка торможу. Це просто треш. Я ж, я, я вам, знаєте, одне скажу. От, ну, про цей бізон, от як я вже там про компанію. Я про нього чув туди. Він колись, до речі, був навіть, мені здається, збанкрутував цей бізон. Але я, ну, можу помилятися, само собою. Але я не помиляюсь, він вроді був дійсно збанкрутував. Я думаю, що це, як то поляки кажуть, реманов, рем, ремен, рен, ремено. Е, на, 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 на. Так, стоп. Ре, ремені. О, ну все. От бачите, на тому і все, приїхали. Як вимовлю, скажу. Ременмована. <laughs> Ні. Коротше, не важно. Коротше, фірма, яку, типу, <laughs> обновили, одним словом. Я думаю, тут теж з того варіанту. Ну, але це, це не факт. Це не факт. Які, які, які новини? Ну, вже я вже відео знімав, вже не одне. Як то там, не буду я вам розказувати про великі матерії, про свої відчуття, почуття, тому що це така справа. Не сама цікава. Зараз поїду заправлятися. В принципі, нічого такого супер. Ну, я, в принципі, от хотів розказати те, що в мене сталося, і просто показати, що як воно виглядає. Тобто, от, е, я просто реально я не розумію, ну, зачем вони їх ставлять, ну їх ставлять, і це, ну, це проблема така, я вже неодноразово з нею стикався, але тим не менше вони її все одно луплять туди, коротше. Оце зараз я вийду, покажу заодно вам то все діло. Там ти, так, я зупиню камеру, зроблю паузу, потім іду покажу. Бачите? О, тут. А це друге. Ну все, от я зняв. Я вам показав, як то все діло виглядає. Так, машина якась загрузилась, чи він розгружався, що так не поймеш. Зараз подивимося. Не, не розгружався. Отак виглядає це все діло, що в мене сталося. Я там просто нічого не говорив, тому що там речить воно можна оцепеніти. Отак.
В принципі, ще вам покажу собі такий міні-холодильник, бачите, поставив сюди. От. Тут водичку. Такі от штуки, ще один собі. Я ставлю заморожувати. Тут я хліб тримаю, щоб воно мені було краще. Отак. От такі справи. Ну нічого, будемо їхати, якось буде воно. <laughs> Добренько.